Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Поглянь, які грибочки.
Ой, розсипалися. Давай збирати.
Не хочу.
А що Добрячок скаже?
О, привіт, привіт, друзі. А як це ви скоріше за мене впоралися?
Бо ми хотіли бути першими.
Он воно що. А це що таке? Мені цікаво, хто ж це зробив, а?
Це не ми.
Це не ми.
Мені цікаво ж знати, хто ж це міг таке зробити?
А чого зразу на нас казати?
Ну, я нічого ще і не казав на вас.
Але напевно ти думав, що це ми.
Та ні, я так зовсім не думаю. Але все ж таки мені дуже цікаво було б дізнатися, хто ж це тут побував, коли мене не було вдома.
Не знаємо.
А може, це зайці?
Та ні, зайці ж грибів не їдять.
Ну тоді їжаки.
Та ні, хоч їжаки і полюбляють грибочки, я вам по секрету скажу, та все ж, думаю, це не вони зробили.
Тоді хто?
Скоро, дуже скоро ми дізнаємося про це, адже тут є один секрет.
Який ще секрет?
Той, хто це зробив, він сам себе й видасть.
Нічого я не видам.
І я теж мовчатиму.
А про що ж це ви, а?
Ой, це ж я.
От тобі й маєш. А таки, справді, Біблія правду каже.
А про що ж вона каже?
А Біблія каже, що всяка, всяка справа відкриється. Тобто навіть великі таємниці рано чи пізно перестають бути таємницями.
Так, це правда.
І наша таємниця теж відкрилася.
А цікаво таке, чи справді їжаки їдять гриби?
Це цікаво знати.
Здавалося б, що про цих колючих кульок ми знаємо все, бо ж вони живуть поряд із житлом людини. Проте хочу вам сказати, коли розмова заходить про цих чудових звірів, деякі люди розповідають, ну я вам скажу просто найфантастичніші історії, що не мають нічого спільного з дійсністю. Проте ж, який спосіб життя колючого сусіда є насправді, як з'ясовується, мало що відомо. Міф про те, що їжаки харчуються ягодами, фруктами або ж грибочками, схоже, створили люди, які малювали ілюстрації до дитячих книжок. Більше того, хочу вам сказати, інколи з картинки випливає, що їжачок таким чином робить запаси на зиму. Бере собі на колючку якесь яблучко чи грибочок і несе до себе додому. Хочу вам один секрет відкрити. Їжачок всю зиму дуже міцно спить. І лише під час відлиги інколи ненадовго пробуджується. Тому навіщо йому при такому способі життя запаси? Але найцікавіше, що їжакові вище зазначені продукти і влітку не потрібні. Ця тварина – активний хижак, чий обід складається в основному з комах, мишей або навіть жаб. Рослинну їжу їжак просто не засвоює, тому навіть і в рот її не бере. Інколи його можна застати за дослідженням підгнилих фруктів або овочів. Проте вам хочу сказати, звір в даному разі цікавиться не самим плодом, а личинками комах, які ховаються в них.
А він носить здобич на спині, наколовши її на голки?
Я вам дещо хочу сказати. Ті, хто так вважає, нехай спробує прив'язати до свого волосся яблуко і походити з ним хоча б декілька хвилин. Я впевнений, що їм буде вкрай незручно в подібній ситуації. Адже голки їжачка, я вам скажу, це теж волосся. Вони вкрай неміцно тримаються в шкірі. Тому жодного яблука їжак на своїх голках понести просто не зможе. Всі голки дорогою розгубляться. Так, і як ми щойно з'ясували, яблуко йому зовсім ні до чого. Єдине, що їжак може носити на своїх голках без шкоди для здоров'я, так це мох і сухе листя. Він використовує спину таким незвичним чином тоді, коли починаються осінні приморозки й потрібно втеплювати свою зимову нору. А зараз я вам пропоную скоромовку про їжачків.
Скоромовки.
Їжак з їжачихою та їжаченятами наїжачилися. Ну, спробуйте, хто з вас спробує повторити. Будь ласка.
Їжак з їжачихою та їжаченятами наїжилися.
Та Наїжачилися. А ну і ще давайте разок спробуємо.
Їжак з їжачихою та
Їжаченятами Наїжилися.
наїжилися.
А ну, любі малята, спробуйте ви повторити. Їжак з їжачихою та їжаченятами наїжачилися.
А ви так можете?
Вітаю вас, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо робити композицію з їжачком. Для цього нам потрібно папір зеленого кольору, олівець, насіння, пластилін, шишечка, ялинкові гілочки, диск, ножиці, фарба, клей, пензлик та водичка. Насамперед беремо диск та декоруємо його. Беремо зелений папір та обводимо диск. Вирізаємо. Та приклеюємо. Зверху клеїмо гілочки. Ось така в нас вийшла полянка. А тепер приступимо до їжачка. Беремо пластилін сірого кольору та формуємо його тулуб та голову.
Коли ми сформували тулуб, ми починаємо робити голочки. Для цього беремо насіння та вставляємо. Ось такий їжачок в нас вийшов. А тепер настав час встановити дерево. Намащуємо клеєм та ставимо. А тепер ставимо їжачка. Ось і все. Наша чудова композиція готова. А я, в свою чергу, бажаю вам творчого натхнення. До наступної зустрічі. Щасти!
А ми знаємо загадку.
І що ця загадка про їжачка?
Ну, не зовсім, але вона з ним пов'язана.
Так, ну, слухаю уважно.
Загадка для малят.
Що за диво їжачок? Він увесь із голочок.
На вікні живе у мене, тільки він чомусь зелений.
Цікава, дуже-дуже цікава загадка. А давайте знаєте, що ми зробимо? Ми попросимо наших любих глядачів, щоб вони дали відповідь на цю загадку. Любі дітки, якщо ви знаєте відповідь на цю загадку, намалюйте або напишіть нам, а листи надсилайте за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. А чи чули ви слово «наїжачився»?
Чули.
Але що воно означає, ми не знаємо.
А я вам скажу. Наїжачуватись означає піднімати догори шерсть, щетину або волосся. Ну, як голочки в їжака завжди стирчать догори. А ще так може статися від страху, гніву або ж переляку. От тому про людину, яка відчуває щось подібне, кажуть «наїжачилася».
Це ж і ми сьогодні наїжачилися, коли не хотіли признаватися, що це ми розсипали гриби.
Так, свої помилки, ну, дуже важко визнавати. Але робити це потрібно обов'язково. Тоді одразу відчуваєш справжнє полегшення.
Справді, коли ми зізналися, я відчула, що я вже не наїжачуюся, тобто перестала боятися і хвилюватися.
От молодець, молодець. Он воно як буває. Це було добрим уроком і для вас, а також і для наших любих глядачів. Ну що ж, друзі, настав нам час прощатися із нашими глядачами, і ми скажемо їм до побачення. На все вам добре, до побачення!
До побачення!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.